KVADROHATA щойно завершила передпродажну підготовку квадроциклу C F Moto CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S двадцять шостого модельного року у кольорі Jet Black. Це той самий типу як матовий металік, який на сонці блищить е, фіолетовими блістками. І також наш клієнт замовив додатково оригінальний аксесуар у вигляді лобового скла. І разом з лобовим склом клієнт також замовив оригінальні підігріви ручок. В комплект також входить підігрів курка газу. Сам квадроцикл у максимальній комплектації E P S з лебідкою, з дванадцятьма дисками, з двадцятьма п'ятими покришками. Звісно, це квадроцикл повноцінний двомісний. Зверніть увагу на це величезне сидіння, ручки пасажира, зручна спинка для пасажира. Ну і, звісно, ступеньки з алюмінієвими гребінками для ніг. Також зверніть увагу на матеріал оздоблення сидіння, на якому ви не потієте і не ковзаєте. Звісно, квадроцикл повноцінний позашляховик. Він має понижуючу L-передачу, також він на карданах та на редукторах. Всі кнопки на блоках керування вночі підсвічуються, як у автомобілі.